У Мукачеві працює релоковане підприємство з Харкова, яке виготовляє спецодяг, захисні костюми та спальні мішки для військових. На Закарпаття швейна компанія переїхала в квітні. Спочатку перевезли обладнання, згодом до роботи залучили 15 працівників. Зараз на підприємстві 40 робітників, близько 20 приїхали з Харкова, решта – місцеві.
До війни ми працювали, штат у нас був 70 людей. А от потім, коли почалася війна, ми взагалі не працювали. Місяць пройшов, ми так подивилися, думаємо, треба щось робити. Ну, так не можна, треба далі жити. В нас купа людей без роботи, без грошей. І ми вирішили переїхати. Ми дивилися Львів та Закарпаття, от місто Мукачево. Ну, як-то Мукачево нам улибнулось, посміхнулося, так сказати. І ми вирішили влаштуватися в Мукачево.
Пані Жанна приїхала до Мукачева 3 місяці тому. На швейному підприємстві працює вже 15 років. Каже, якби не робота, з рідного Харкова не виїжджала б. Там залишилася вся родина жінки.
Я працюю давно, років 15. Переїхала сюди, тому що приїхало наше підприємство, і я переїхала сюди на роботу. Була вдома під обстрілами, в підвалах. Я приїхала сама.
А хто там у вас залишився?
А там залишилися діти: син, невістка, свати, внучка.
Близько 3 тижнів тут працює пані Анастасія. До Мукачева переїхала разом з дочкою. Їх будинок біля Харкова зруйнований, тому повертатись нема куди.
Ми приїхали сюди від війни втекли. Нас все розбомбили. Хати немає, жити ніде. Ми в рідних жили, там теж стріляють. Потім сюди переїхали. З початку війни, ну, у нас 24-го вже танки їхали біля дому.
Разом з мамою на вихідних поратись з паперами допомагає першокласниця Софійка. Вона годинами може розповідати про швейне виробництво. Проте найбільше, каже, любить уроки в школі та готувати.
Потому что там была війна, началась, очень громко там будет, и нужно часто идти в бомбоубежище. Тут мама тут робить, ну там что-то там делает, документы всякие там, я вижу, что там, ну вот здесь на втором ноутбуке делают там всякие там этикетки.
А ким ти хочеш бути?
Шеф-поваром.
Клас!
Хочу готовить всякую еду, придумать новую еду. Даже будет меню с двумя бесплатный и платный.
Швейна компанія працює вже 20 років, виготовляють спецодяг для пожежників, металургів, електриків. Після початку повномасштабної війни почали шити спальні мішки для військових.
Направління нашої роботи – це спецодяг, самий різноманітний, від костюмів від захисту загальних виробничих забруднень до дуже високотехнологічного одягу, костюми для захисту від вологи, які там більше на паяльних станках збираються, ніж зшиваються. От, костюми для захисту від електричної дуги зі спеціальних тканин, таких, що захищають людей на підприємствах від небезпечних ситуацій.
Місце для релокації шукали 2 місяці. Приміщення для роботи повинно бути обладнано вантажним ліфтом, адже деякі з станків вагою з півтони. Найважче в релокації, розповідає заступниця директора, було виїхати з Харкова, адже через постійні обстріли працівники не могли завантажити обладнання в машини.
До цього майже 4 дні ми це все обладнання розмонтовували, вот, і потім вирішили грузитися. І 2 дні машина грузилася, бо дуже бомбили город, неможливо було завантажити машину. Але машину завантажили, вона виїхала. І коли машина вже виїхала з Харкова, з області, доїхала до Києва, ми вже так, фух, так, перша машина виїхала.
Підприємство продовжує працювати і в Харкові. Там одяг відшивають близько 20 робітників. В Мукачеві планують розширювати потужності, постійно відкриті вакансії швачок, адже частина станків пустують і потребують робочих рук.